Доброго ранку! Літо – це час подорожей, літо – це час відпусток. У вас з'являються додаткові вихідні, ви подорожуєте усією сім'єю, діти на канікулах. І саме сьогодні я пропоную поговорити про те, чим зайняти вашу дитину у дорозі. Рухатися для дитини природно і втримати малюка на одному місці дуже складно, знаю з власного досвіду, тому зараз ділюсь з вами порадами. Якщо ви плануєте мандрівку чи подорож на вихідні, наприклад, виїжджайте з самого ранку, тоді ваш малюк буде найменш втомлений, а ще обов'язково розкажіть йому, куди ви плануєте їхати. Вашій дитині буде цікаво. Обов'язково влаштуйте і другий сніданок. Це може бути пікнік на галявині, а може бути і невеличкий, але хороший заклад дорогою. Хороші враження і яскраві враження гарантовані. Подорож – це нагода познайомитися з навколишнім світом. Якщо ви подорожуєте автівкою, спостерігайте за тим разом з вашим малюком, що ви бачите за вікном. Нехай він вам розкаже усе, що бачить, це займе його увагу і він не буде нудьгувати. Якщо ви плануєте подорожувати з малюком у потязі, я вам раджу брати із собою розмальовки, брати із собою настольні ігри. Обов'язково візьміть із собою фломастери і олівці, точніше, не забудьте. Це так само займе увагу вашого малюка, вам буде весело і цікаво. А ще давайте послухаємо нашого психолога Світлану, як вона радить зайняти дитину у дорозі.
Все, что мы можем сделать, это заинтересовать. Есть такая штука, мне нравится, волшебный мешочек. Вы достаете, с придыханием об этом говорите, и там что же там может быть? А там что-то маленькое, интересное, то, что можно рассматривать. Это могут быть маленькие какие-то шарики или кубики, игрушки. Если вы добавите что-то туда волшебное, например, калейдоскоп, наверняка это увлечет вашего ребенка, и хотя бы какое-то время он сможет посидеть спокойно.
Цікава ідея у Світлани з мішечками, спробуйте. А я вам бажаю хороших і цікавих подорожей разом зі всією сім'єю і з вашими дітьми. Головне, не забувайте снідати.